Право перерізати стрічку надається міському голові Василю Антонюку
Давайте тут так. Так.
та Оксані Краплич.
Забираю.
Вогонь душі віддам я, люди, вам, щоб обминали вас життєві бурі. Іду в бібліотеку, наче в храм науки й краси, освіти і культури. Тут щедрості людської океан, черпай її, немов цілющу воду. Бібліотека – то скарбниця знань, що нам дає духовну силу й вроду. Для реалізації проєкту одного бажання мало і недостатньо. Дякуючи зусиллям нашої влади, ми створили необхідну базу, провели модернізацію електромережі, придбали нові меблі, встановили на вікна захисні решітки, а також на наступний рік у нас заплановано повністю ремонт. Тобто підтримка нашої влади – запорука успішної роботи нашої бібліотеки. Запрошуємо до слова міського голову Василя Антонюка.
Я би хотів би, щоб на слідуючий рік це приміщення, так, ця бібліотека, дитяча бібліотека зовсім мала інший формат. Дійсно, вона була б такою, як вимагає сьогоднішній час. Ця краплинка інтернету, нових послуг, так, хай це буде краплинкою в оновленні, в загальному оновленні, формат оновлення цієї бібліотеки. Адже дитяча бібліотека – це перспектива, це майбутнє нашої держави. Тому би я хотів би одного єдиного, хай це буде початком дальніших гарних добрих справ в нашому місті. Дійсно, ці маленькі дітки – це підростаюче покоління, щоб ніколи не знало тих проблем, які сьогодні навіть вирують в нашій державі, що вони це сприймали якби казкою, тому що хай ця казка закінчується гарним, добрим кінцем. Кінцем про те, що, як кажуть в казці, махнув паличкою і появився новий світогляд, нове бачення про сьогоднішні справи. А я думаю, вони не за горами, тому що цього хоче народ. Тому вам щастя, добра, всього самого найкращого. І хай ваша бібліотека, наша бібліотека дійсно в слідуючому році, в наступному році, в році дійсно таких гарних, добрих, я думаю, звершень оновиться і буде такою, як ви хочете.
Блакитне небо, золоті поля, це найдорожча і свята земля, і де б не була, завжди повертаюсь в рідну Україну. Це моя земля, моя Україна, ріки, поля, гори, полонини, там бринить душа, де цвіте калина, і до рідного порогу нашу крилину.
У нас в гостях Оксана Краплич. Ця хороша жінка доклала чимало зусиль, щоб у нас нові послуги запрацювали.
Перебільшення, я дуже мало доклала зусиль. Більше доклали зусиль працівники, які готували ці проекти. І це виключно їхня заслуга про те, що вони отримали перемогу в співпраці з місцевою владою. Тому що тільки їхня наполеглива праця і переконання експертної ради в тому, що саме для цієї бібліотеки, для цього майбутнього покоління потрібна така техніка, яка би допомагала їм активно навчатися, пізнавати світ, щоб ці дітки не були обділені, що вони не з обласного центру, не зі столиці, <clears throat> що вони так, мали такі самі можливості навчання і доступ до інтернету, як і діти, які ростуть в великих місцях.
Дівчата працюють, співпрацюють разом з бібліотеками шкіл, які надають підтримку того, що вони дають іменно ті кадри, тих діток, які приходять сюди в бібліотеку. І того, сьогодні, що ми добилися, це, певно, праця всіх, і влади, і працівників бібліотеки, і так само, які керували нам пані Оксана. І сьогодні ця спільна праця завершилася дійсно цим чудовим таким приміщенням, коли тут стоять комп'ютери, може дітей, кого немає комп'ютера, кого немає інтернету вдома, але вони будуть мати змогу прибігти сюди, зайти до бібліотеки і покористуватися цими новими технологіями.
У нас сьогодні надзвичайно приємна подія, яку ми чекали, тому що від сьогодні наша бібліотека не просто бібліотека, а бібліоцентр, який може надавати нашим користувачам і дорослим, і нашим маленьким хороші послуги. Це безкоштовний доступ до інтернету. Тепер у нашій бібліотеці не тільки книги, не тільки періодичні видання, але і, і дозвілля хороше ми проводимо, а ще і діти можуть готувати гарно домашні завдання, користуватися всіма послугами інтернету, які він надає.
Інтернет наш вірний друг, всім він нам порадник. Ти лиш з ним подружиш і знайдеш пораду, і в ВКонтакті друзів знайдеш, і в скайпі поговориш, і в гуглі реферат візьмеш, і далі помандруєш. Відкриєш всесвіту вікно, і там перо умочиш, і намалюєш на листі усе, що ти захочеш.